Ми будемо готувати омлет пуляр. Омлет пуляр можна готувати, смажити на сковороді, а можна запікати у духовій шафі. Для приготування ми підготували робоче місце, нам знадобляться миски, механічне обладнання – це міксер, лопатки, щипці, ніж, вінчик, пензлик для змащування маслом, електрична плита та сковорода. З чого починаємо? Спочатку беремо, розбиваємо яйця, але розбиваємо їх обережно, щоб білки і жовтки не з'єдналися. Відділяємо білок від жовтка. Нам знадобиться для приготування 4 яйця, це 2 порції, також 20 грамів молока, сіль і для декору зелень. Так, тепер ми в жовтки додаємо молоко 20 грамів і вінчиком збиваємо. В білки потрібно додати солі і збивати їх до стійких піків. Жовток теж додаємо трохи солі. І починаємо збивати. Так, білок у нас вже збитий. Так. Тепер на попередньо розігріту сковороду додаємо трохи олії, змащуємо пензликом і виливаємо туди жовток. Рівномірно розподіляємо по сковорідці.
Наш жовток трохи загуснув. Ми знімаємо сковороду з поверхні плити і викладаємо зверху білок. Рівномірно його розподіляємо. Ставимо на плиту, накриваємо кришкою і смажимо 5-7 хвилин. Так, тепер відкриваємо кришку. Так, наш омлет готовий. Тепер ми його перекладаємо на тарілку. Дуже-дуже обережно. Так. Тепер розрізаємо навпіл і накладаємо одну частину омлету на іншу. Робимо це дуже обережно. Він дуже у нас ніжний.
Так, викладаємо, виклали. Наш розріз повинен з'єднатися. Так. І тепер нарізаємо на порції. Ми приготували дві порції, порціонуємо одну порцію. Викладаємо на тарілку попередньо підігріту та прикрашаємо зеленню. Омлет Пуляр готов.